Іноді геніальні відкриття народжуються зовсім випадково. Ось 5 неймовірних винаходів, які сталися через помилки. Факт 1. Пеніцилін. Олександр Флемінг забув прибрати лабораторну чашку і так відкрив антибіотики, які врятували мільйони життів. Факт 2. Мікрохвильова піч. Інженер помітив, що шоколадка у його кишені розплавилась біля радару. Так і з'явилась перша мікрохвильовка. Факт 3. Пластилін. Спочатку це був засіб для очищення шпалер, але діти так любили ним гратися, що він став іграшкою. Факт 4. Картопляні чіпси. Шеф-кухар створив їх випадково, коли клієнт скаржився на товсті шматки картоплі. Факт 5. Кока-кола. Фармацевт Джон Пембертон намагався створити ліки від головного болю, а винайшов найпопулярніший напій у світі. Одне невелике випадкове відкриття, і світ уже ніколи не буде таким, як раніше. Підписуйтесь на Global History Facts і дізнавайтеся ще більше дивовижного.